Місько Анастасія, Люба Якимчук, "Повертання". Нам додому хочеться, туди, де ми посивіли, де небо вливається в вікна потоками синіми, де посадили дерево і виростили сина, де збудували дім, який без нас відсирів. А дорога наша розквітає мінами, ковила й туман прикривають вирви. Вертаємось гіркими, неговіркими, винними. Нам би мати дім і трохи миру, нам би постояти, подихати сирістю, витягти знімки з альбомів родинних. Ми додому їдемо, туди, де ми виросли. Нас батьки чекають, могили і стіни. Ми підемо й пішки, хоч би були босими, як не знайдем дому там, де ми залишили, побудуємо дім понад абрикосами, з неба синього і з хмар пишних.